Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні 23 травня і я роблю черговий огляд своїх квітів на балконі. Це в мене полички із сукулентами, кактуси, алоє, очіток Моргана. І це два види каланхоє. Це в мене калла, такі великі розправляє листочки. Продовжують квітнути петунії, левовий зев, цей малиновий, а цей розцвів ще жовтенький. Також нарешті дочекалася я буйного квітіння своєї пеларгонії. Це була куплена маленький череночок, а ця була вирощена із семян, із насіння. І ось розцвітає та, що я брала на роботі. Взимку не було світла, було холодно, я забирала деякі квіти з роботи додому. Монстеру вже віднесла назад. А пеларгонія – це черенки, які я зрізала, розцвітають, а материнська рослина ще поки бутони дала, але ще не розцвіла. Коли вже розцвіте, то я заберу на роботу. Також в цьому році садила декоративні овочі, як і в минулому, але в цьому році вони дуже погано ростуть і на сьогодні ще особо нема на що дивитися. Ось це гострий перець, маленький, декоративний. Це вже пересіваємо четвертий раз. До цього, скільки не сіяли, одне насіннячко проросло, і така рослинка там не вмирає і не живе. Так, тут ще вам хочу показати, це декоративний гарбуз посадила, а це от огірок. Що з цього буде, не знаю. Подивимося. Так, далі.
Дуже погано віола себе почуває, напала на неї тля, бризкала. Одну рослину вже вибросила, ось таке все. Мабуть, теж треба буде викинути. Петунії продовжують квітнути. Так, тут от перець. Це гострий перець звичайного розміру. Це мені свекруха дала. Вона покупала собі на городі садити і дала мені дві рослинки. Одна ось померла, а одна отака. І помідори. Оце Вілма, а це балконне чудо. Цей червоний, а цей жовтий повинен бути. Оцим помідорам я садила 11 березня. Сьогодні 23 травня. Отакі вони нікчемні, можна сказати. Ось такі новини на сьогодні. Так все виглядає. На цьому на сьогодні поки все. Всім до зустрічі. Пока-пока.